Актуальна вартість послуги «Кремація в Запоріжжі» на лютий двадцять п'ятого року одинадцять тисяч гривень. В цю вартість входить звичайна дерев'яна труна, завантаження її та доставка до місця знаходження померлої людини в Запоріжжі, завантаження, транспортування в крематорій, найчастіше це крематорій міста Одеса, кремація з усіма можливими платежами в самому крематорії, урна для праху, довідка про кремацію та повернення урни з прахом назад до нас в офіс, де ви зможете забрати її кожного дня з восьмої години до чотирнадцятої. Для того, щоб ми могли зробити кремацію, нам від вас потрібно свідоцтво про смерть на померлу людину та довідка про причину смерті. Ці документи ви зможете отримати в РАЦСі на підставі медичного свідоцтва про смерть та паспорта померлої людини. Ви зможете самостійно оформити свідоцтво про смерть, отримати медичну довідку про смерть або з нашою допомогою, але ми беремо за це гроші тисяча п'ятсот гривень. Ви зможете це зробити самостійно. Також ми зможемо допомогти оформити урну з прахом до вивозу за межі України. Зробимо пломбування, підготуємо переклади, всі необхідні документи для безпечного перетину вами кордону. І так, кремація коштує одинадцять тисяч гривень, отримання медичного свідоцтва, оформлення свідоцтва про смерть в РАЦСі тисяча п'ятсот гривень.